Не може бути бійка. У мене є, ну, хто позвонив, є участкова дані.
Близько 12:30 ночі мені зателефонували місцеві жителі з повідомленням про стрілянину в Олевську, в центрі міста. Тобто я намагаюся менше чуткам вирішити, а більше перевіряти інформацію. Я вдягнувся, ми з дівчиною взяли дві відеокамери, фотоапарат і виїхали в місце події. Ми вже безпосередньо стрілянини і бійки не бачили, але бачили велику кількість крові, людей поранених, поліцію, швидкі, які забирали людей. Ми відзняли, зробили декілька фотознімків, відео і поїхали в лікарню. Вже на місці ми там провели 2 години в лікарні і поспілкувалися вже з пораненими і з присутніми, тобто з очевидцями, які розповіли про те, що в близько 20 годин ночі сюди приїхало декілька автомобілів, з яких вибігли невідомі особи з пістолетами і вогнепальною зброєю. І почали просто ложити олевських людей. Ну, на щастя, і олевські жителі стали на захист своїх колег і зав'язалася бійка. Ну, як повідомляють, 7 чоловік постраждало, але за неофіційною інформацією до 20, тому що багато людей не зверталося до медичних закладів з допомогою.